Ось пройдемося через кімнату Любомири і ще раз подивимося картини її батька, талановитого художника, покійного вже на цей сьогоднішній день. Тут не тільки його картини, але і образи старо, да, старовинні, які взяли від покійних родичів, забрали від покійних, напевно, бабусі, дідуся чи кого.
Так, з села.
Ага, і дуже я, я такі образи дуже ціную, бо так само такі маю, але ті більше мені подобались, дуже гарні образи. Книжок багато, а наша гарна Любомира, творча, оптимістична, працює за комп'ютером. Яка то книжка зараз працює?
Зараз в процесі роботи книжка е, львів'янки Богдани Дорожинської. Там є і поезія, і проза. От я готую, набираю, редагую.
І добре, що є такі люди, які прагнуть творити свої твори і видавати на гора свої емоції, свої почуття, хто як може, але я рада, що є такі люди. Я сама колись була головою поетичного товариства «Ластівка» і видавала, видала чотири збірки у лабіринтах душі. У мене були різні люди різного віку, і вони творили, і було дуже приємно робити приємне цим людям, які хочуть побачити свої твори надрукованими. Ну, поки Любомира працює, я ще покажу картини пана Богдана Гурмана, її батька. Ось тут, ту я не показувала коло вікна, то, може, не дуже добре видно.
Ні, ні. Це е, образ е, тато змальовував. Е, він теж був знищений, дуже він перемалював.
Реставрація, так? Чи як?
Ні, не реставрація, це він просто, так, копія.
Перемальована, ага.
Це гори Карпати. А е, нижня картина — це Прикарпаття, поля в Прикарпатті, там кам'яна баба е, внизу, в лівому куточку внизу.
Так приємно споглядати на таку творчість. Я ще хочу зайти в іншу кімнату, де на стінах батькової кімнати так само його картини. Дуже гарно вони на стіні прикрашають побут і вносять якесь задоволення для душі, тому що це, це була душа поета, душа художника, який творив своє мистецтво ось таким способом.
Дуже приємно побувати в квартирі ось таких митців, де обов'язково зберігаються шедеври їхні, їхні твори, які не повинні залишитися невідомими, вони повинні бути відомі. І навіть зараз дуже хочеться, щоб люди, які подивляться цей YouTube канал, відгукнулися і сказали свої відгуки про цю творчість Богдана Гурмана. Дякую за увагу.